Вітаю! Ми сьогодні продовжимо думку, ту, яку я вчора залишила вам, щоб ми з вами не турбувалися і не журилися. Я продовжу читати Матфія, те, що Ісус говорив до своїх учнів. І ви сьогодні розкриєте, можливо, ще більше повну цю картину для того, щоб ви усвідомили, що куди би ви не пішли, які би ви плани сьогодні не запланували, Бог знає вже це наперед. І я продовжую читати. Я хочу продовжити це з двадцять шостого віршу, це Матфія шостий <clears throat> розділ. І говорить Ісус: подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть і не збирають у сховищі. І все ж ваш небесний Отець їх годує. Наскільки ж ви цінніше за них? Ось така думка. Ви цінні за будь-які птахи. Лука говорить, що це були птахи ворони, і він говорить: погляньте на воронів. Вони не сіють, не жнуть, не мають скарбниці, ані амбарів, або ще сказати, ні підвалів, ні кладовок, ні, можливо, два чи три холодильника. І все ж Бог їх годує. Наскільки ж ви цінніші за цих птахів? Ось така думка. Ви цінні для Бога. Ви настільки цінні, що Він не може навіть це добрати слів. Він говорить, ви цінніше за все це. Немає у них ні скарбів, ні якихось амбарів. Написано, що вони не сіють, не жнуть, не ходять на роботу, не мають бізнесів, не мають якихось, знаєте, закармів, щоб вони щось там собі заклали на майбутнє. Але Бог знає все про це і каже, ви цінніші за цих птахів. Ви цінність для Бога, ви саме дорогоцінний. Не турбуйтеся, не журіться, не клопочіться, не шукайте, тому що Бог говорить, я знаю твоє серце. Сьогодні тобі можуть зателефонувати, запропонувати тобі роботу. Сьогодні, можливо, ти можеш знаходитися в якихось обставинах, тобі прийдуть і скажуть, я хочу тебе благословити, або, можливо, ваші рідні, близькі знають, що ви знаходитеся в цій ситуації і скажуть, я покрию сьогодні твою цю потребу. Ви цінність. Я хочу тобі залишити сьогодні саме це слово «ти цінний». І проголоси сьогодні вранок цю молитву: Бог, я дякую тобі, що, можливо, в мене навіть сьогодні немає роботи або, можливо, якихось збережень, але я цінний в твоїх очах. Ти дивишся на мене, ти робиш все для того, щоб я був забезпечений усім. Я благословляю вас, нехай ця думка залишиться з вами на протязі цього дня. Пам'ятай, ти цінний, не журись, не турбуйся, не піклуйся, Бог вже це все знає наперед. Благословінь і до завтра. Па-па!